Холод вже не за горами, а, як відомо, санчата готують влітку. Відтак у Рівному пройшла перевірка готовності житлових будинків до пуску теплопостачання. Як розповідають в Рівнетеплоенерго, підготувати будинок до опалювального сезону – це обов'язок управляючої компанії чи О С Б Б. Вони перевіряють усі системи в будинку та згодом подають акти до теплопостачальника. Останні ж без цього документа не можуть повноцінно виконувати свої обов'язки.
Всього Рівнетеплоенерго обслуговує вісімсот дев'ять будинків. З них на даний момент, на двадцять п'яте вересня, це останній день, до якого мали будинки отримати акти готовності до опалювального сезону, сто шістдесят якби, отримали ці акти готовності. Справа в тому, що це передбачено нормами українського законодавства і тими правилами, які регламентують ринок комунальних послуг.
Одна із адрес, де мешканці цілком готові зустріти осінньо-зимовий період – Відінська, п'ятнадцять. За словами голови О С Б Б цього будинку Романа Цаковського, близько трьох років тому встановили нове обладнання. Цьогоріч вже встигли виконати всі вимоги комунальників.
Поставили е, ну, хороший економічний насос з частотним регулюванням, ну і також резервний насос, ну він же такий попроще виходить. Також встановили скрізь балансування по стояках, щоб дало можливість розподілити теплоносій по всьому будинку рівномірно. На теперішній час з перебоями електропостачання встановили захист від перепаду напруги. Також встановив додатковий захист в разі відсутності води в теплоносія, щоб нічого не, ніякі насоси не погоріли. І тому цей рік ми з перепадами пройшли досить непогано, все ціленьке.
Щороку Роман здійснює перевірку відповідності температур та інших технічних моментів, аби під час холодів не виникло ніяких перебоїв. Натомість чоловік додає, йому відомо й те, що більшість колег вимоги комунальників ігнорують.
Є правила технічної експлуатації, які всі мають виконувати. Так само, як електробезпеки правила є, їх всі мають виконувати, але щось, ну, рахують, що підготовка до опалювального сезону це не настільки важне, але потім зимою е, мають багато таких випадків, що мало того, що самі без опалення остаються, ще й садять всі сусідні будинки, якщо нормально не підготуватись до сезону.
Чоловік переконаний і у тому, що таке нехтування правилами може призвести до аварійних ситуацій.
Якщо не зробити гідравлічні випробування, то це може зимою статися, там, ну, щось прорвати в когось, якусь батарею вирвати, щось таке. Це літом це краще під контролем зробити, ніж робити це Зимою там люди сплять і вирвало щось там в нього, почало топити, кип'ятком ще й. Візьміть. І від того остається весь будинок без тепла, перекрити не можна, бо там стояки, крани не замінені, не крутяться.
Погоджуються із таким твердженням і у Рівнетеплоенерго. Розповідають, ігноруючи вимоги О С Б Б або управлінські компанії жодної відповідальності не несуть. Втім, так люди самі нарікають себе на біду.
Ми не можемо, на жаль, там виключити якийсь окремий будинок там і так далі. Це відповідальність голів О С Б Б фактично перед їхніми мешканцями. Тому що робота голови О С Б Б – це не тільки там включить-виключить цей тепловий лічильник або ще щось. А, власне, як за нашими спостереженнями, ті будинки, які готуються до е, опалювального сезону, які проводять е, гідравлічні випробування, які чистять тепло, тепломережу і так далі, е, у них немає проблем під час опалювального сезону.
Разом із тим, у Рівнетеплоенерго зазначають, початок опалювального сезону залежить від середньодобової температури, а як орієнтовну дату називають п'ятнадцяте жовтня. Є ще час для того, щоб провести підготовку будинків тим О С Б Б та управлінським компаніям, які не зробили цього до двадцять п'ятого вересня. Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал I T V.